Є багато різних передбачень тарологів і гадалок, які можуть, в принципі, побачити, що за стани, в принципі, вас очікують. Чому? Бо це все, як я і кажу, і кабала також, вона не каже, що цього немає. Вона каже, що це абсолютно все запрограмовано в рішимо шляхом бето. Але це абсолютно не має ніякого значення для кабаліста, бо кабаліст намагається йти іншим шляхом. І це якраз відрізняє його від всіх інших людей, а кабалу від всіх інших методик. Бо кабала нам розповідає про інший вимір реальності, який ми можемо розкрити. І цей вимір реальності називається Ахішена. Це якраз ось ця вертикальна вісь, по якій кабаліст може підніматися. Виходить, що в кожен момент життя, яке ви проходите, в кожну секунду, у вас є два варіанти. Чи ви перескакуєте з однієї точки, з одного стану в інший, через цю програму рішимо, чи ви можете піднімати себе з цього стану кожен раз на задум творіння, на стан задума творіння, який кабалісти нам і описують. Ось в цьому сенс є вивчення кабали і в тому числі всіх наших курсів. Я запрошую, у нас скоро буде передзапис на ці наші курси. Вивчення якраз в книжках кабалістів ось цього кінцевого цільового стану. Виходить, що в кожен момент життя ви можете вибрати, знаходитись зараз в цій парадигмі раз, два, три переходу зі стану в інший стан, чи ви можете підніматися з цього стану кожен раз внутрішньо.